Зараз, а ви тримаєте його.
Я слідкую зараз за вашим клієнтом, щоб він нікуди не пішов. Знімаю десять двадцять шість, як ви сказали, на постійній основі, щоб ніяких фальсифікацій.
А куди він піде? А куди він піде?
Я ж не знаю, куди він може піти.
Ну таке. Це ваші якби домисли.
Ну так це і ваші домисли про, як ви кажете, співучасник.
Так, десять двадцять шість, десять двадцять шість у нас означає, що бодікамера закріплюється на форменому одязі.
Так то ж не заберіть з собою.
По десять двадцять шість. Її заборонено там передавати іншим особам, там вимикати її, вмикати примусово. А ви у нього забрали, він, мабуть, не зміг вам протидіяти і, і пішов. Ви приховуєте якусь інформацію.
Головне, що ви нічого не приховуєте.
Так ми ж тут з вами, перед камерами.
Так я ж зараз стою, щоб ваш клієнт нічого не зробив.
А що він зробить зараз?
Ну десять двадцять шість на постійній основі, мало ли що він зробить.
Вас, дивіться, дивіться, скільки, скільки зброї у вас. Що він там зробить вам?
Так я ж не кажу, що він мені щось зробить.
А кому?
Аналізи там підмінить, ще щось.
Підмінить? Тобто, по вашому думці, у нього з собою аналізи є.
Та можливо все.
Ну, таке, звісно, ви агент.
Можливо, ви привезли аналізи якісь.
Ви агент ще той. Ну, можливо, я привіз, да. Це точно. Можливо. Ви свідомо вчиняєте протиправні дії. Андрій Ігорович, по-моєму, так?
Максимович.
Ну, Максимович. Андрій Максимович. Ну, хорошо, Максимович.